В очах патріотизм, в серцях Україна, а в руках блакитно-жовті аркуші. У Конотопі знову студентський флешмоб. Цього разу молодь зібралася під гаслом «Україна єдина». Ідея створити жовто-блакитну мрію справжнього українця належить активістам Конотопського студентського парламенту. Інформацію про флешмоб розповсюджували в соціальних мережах і охочих підтримати захід зібралося чимало.
Флешмоб, метою якого є за єдність України, і там ми будемо створювати флаг, живий флаг України.
Підтримання України в боротьбі за нашу націю, за наш за єдність держави.
За єдність держави. Ми всі українці, по-перше, по-друге, ми це єдина нація, по-третє, ми не хочемо війни, ми хочемо жити в мирі, ми хочемо завжди підтримувати контакти з тими самими родичами з Росії.
Я буду брати участь у флешмобі, щоб Україна була єдина.
В даний момент Україна потребує підтримки, і навіть з маленьких років потрібно привчати до, до патріотизму.
Якщо ми народилися в цій країні, якщо вона є, взагалі ця країна, то кожен громадянин повинен, ну, повинен виконувати свій громадянський обов'язок і виступати за єдність, за територіальну цілісність.
На захід всі учасники прийшли жовтими та блакитними аркушами. За їх допомогою молодь мала на меті створити український прапор. Про початок флешмобу сповістив звуковий сигнал. Сама ідея створення такої акції є дуже символічною, адже студенти наочно продемонстрували, що єдність країни залежить від кожного, хто тут народився.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
На завершення свою громадянську позицію студенти окреслили, заспівавши український державний гімн. Студентські ініціативи, а особливо такі патріотичні для конотопчан, вже є давно звичними та очікуваними. Заходи, ініційовані студентами, не лише піднімають настрій, а й торкаються серця, що є неймовірно важливим у такий складний для України час. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».